Сьогодні у Катерининському храмі відслужили літію за загиблими рік тому на сході України під станицею Луганська бійцями батальйону «Чернігів». До церкви вшанувати пам'ять загиблих хлопців прийшли їх побратими, рідні і батьки. Настоятель Катерининської церкви отець Роман по закінченню служби звернувся до присутніх з проповіддю.
Нам важко, кожному важко. І серце болить, і буде боліти. Бо немає в нас сьогодні чужих героїв. Вони є наші, наші захисники. І важко нам їх провожати, бо провожаємо ми молодих людей, тільки тим, яким потрібно жити, народжувати дітей. І найважче те, що це свідомі люди, ті, які знали, задля чого вони боролися.
Батьки та побратими загиблих воїнів, не приховуючи болю та сліз, вважають, що гибель їх синів і друзів – це героїчний вчинок.
Наші хлопці, ми називаємо і всіх тих, хто воювали разом із ними. Це батальйон Чернігів, який добровільно прийшли наші сини. І я завжди кажу, якщо їм Богом відведено таке коротке життя, то закінчили вони його достойно.
Не було жодного дня, щоб ми не згадували своїх побратимів. Тобто вони назавжди збережуться в наших серцях і в нашій пам'яті.
Після служби у храмі усі, хто прийшли вшанувати пам'ять бійців, поклали квіти до меморіальної дошки на Красній площі. Після цього вирушили на місцеве кладовище.